Тут за мною будуть бігати, тут мені підкорюються, а мені це хочеться, тобто задовольняють мої потреби, тому врода вже не така буде важлива, як задоволення ось цих моїх власних потреб. Тому людина може піти зраджувати з некрасивою, оскільки ця некрасива дає певні свої переваги: комфорт, зручність, доступність і тому подібне. Тож, давайте ми будемо детально це все обговорювати. Перший нюанс, він полягає в тому, що ось ця некрасива жінка, вона буде реалізовувати певні фантазії, які не хоче <laughs> робити жінка. От, це певний екстрим зради, це певна історія про те, що вона буде, ось ця некрасива жінка, підкорюватися. Сюди ми також відносимо ось цю емоційну гру, де для некрасивої коханки вона буде, так би мовити, давати йому таке відчуття того, що я тебе розумію, я